Привіт! Сьогодні знову будемо робити вправу надзвичайно ефективну, дієву, потужну. І це вправа «Метелик». Це вправа, яка допомагає нам розслабитися, опанувати тривожність, зняти наслідки пережитого стресу. Важливо повторювати це, важливо робити. Все працює, якщо його робити. Але є нюанс в тому, що що більше ми тренуємося, то вправніші стаємо. Стаємо вправні не тільки в тому, щоб відтворити цю практику, зробити її, а і в тому, щоб вміти в ній розслабитися. Краще сфокусуватися, що більше повторів для себе, що частіше ви до неї звертаєтеся, її застосовуєте, то легше і швидше ви розслабляєтесь в ній. Насправді, вміти сконцентрувати увагу всередині тіла, вміти розслабити тіло – це також просто навичка. Крім того, нам треба вміти вчасно впізнати, що ми пережили стрес. І зараз треба не просто побути в цьому стані, почекати чогось, а вжити заходів, прямо от зробити внутрішнє зусилля і зробити цю практику. Тому сьогодні ми ще раз її зробимо. Пам'ятайте, насамперед ми визначаємо для себе, якого рівня наша напруженість, якого рівня наша тривожність. Не завжди є можливість і не завжди треба малювати кружечки або визначати цифрою. Просто подумки собі відчуйте за 10-бальною шкалою, наскільки сильно ви переживаєте зараз, от наскільки ви напружені. І подумки собі зауважте. От, наприклад, зараз я б сказала, що я напружена десь на 6. Не надто, але дошкульно. Краще би щось зробити. Далі ми вмощуємося зручно, ноги стоять на підлозі. Ми ставимо собі, пам'ятаєте, таймер. Це може бути хвилина, а може бути півтори. А далі ми схрещуємо руки на грудях так, щоб долоні лягли на плечі. І починаємо плескати долонями по плечах. Один і, один і, один і. Відчутно, не надто швидко, не надто повільно. Наша увага постійно з цим плесканням. Ми відчуваємо тіло. Ми відчуваємо, як тіло сидить. Відчуваємо свої стегна на сидінні. Відчуваємо стопи на підлозі. А дуже важливо спостерігати і відчувати своє дихання.
Вдих і видих. Ми не дихаємо якось по-особливому, просто дихаємо, але звертаємо на це увагу. Можна заплющити очі, можна так. Вдих, видих. Відчуваємо своє тіло, відчуваємо плескання по плечах. Нагадуємо собі, все гаразд. Я можу розслабитися. Звучить таймер. Опускаємо руки, перепочинемо трохи. І ця пауза якраз для того, щоб відчути, що вже розслабилося. Я вже якось аж осіла трошки, розслабилися м'язи, уповільнилося серцебиття, вочевидь. Якось стало тихіше і спокійніше всередині. І в цей момент я розумію, це вже не 6, наскільки я зараз відчуваю напруження. Ну, мабуть, вже десь на 4-3. Добре. Повторюємо, вмикаємо таймер. Знову руки схрещуємо. Почали. Вдих, видих. Відчуваємо своє тіло. Відчуваємо дихання. Нагадуємо собі. Все гаразд. Я в цілковитій безпеці. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо тіло, ноги, голову, спину, живіт. Вдих, видих. Можемо подумки собі говорити. Я контролюю те, що можу контролювати. Все йде добре. Вдих, видих. Відчуваємо тіло, плескання по плечах. Вдих, видих.
Таймер. І ще трішечки перепочинемо. Так, я відчуваю, що в мене вже, мабуть, на двієчку. Майже зовсім немає напруження. Тож, востаннє робимо. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Відчуваємо своє тіло, плескаємо. Добре. Відчуйте, як зараз, як в тілі, наскільки розслаблені ви, наскільки заспокоїлися. Будь ласка, користуйтеся, пам'ятайте, це завжди працює, тільки його треба робити вчасно. Разом ми впораємось. Бувайте!